Всім привіт з Одеси.
Один раз?
Ми на привозі у Аліночки, де бринза, сулугуні, вистояні крафтові сирочки, дуже всього багато.
Дуже є. Аж полинка пішла вже.
Тоже 180.
Дивіться, мраморний сир, адигейський, козочка, коровка, оці бринзочки, все є.
Справимося. А? Тоже 108? Да. Для вас, да, скидочка, ви ж знаєте. Студентам всегда скидочки.
Алінка, доброго дня.
Доброго дня, 83 гривни. Що будемо сьогодні пробувати, смакувати, питати?
Розкажи нам, що почем так швиденько, якщо можна.
Це я вмію розказувати. Сулугуні 210, є лапшичка 250, сонце, а знайди 3 гривни.
210. Ага.
Палички теж 250.
Могу вам дать 5 гривен.
А козя бринзочка 180, коров'я від 100 гривень до 160.
Коров'я від 100 гривень. Приходите тут, питаєте на місці. А ці вистояні сири, Алін?
Солнышко, выберите мне кусочек маслица.
Данюш, давай я вам дам поки здачку 420, щоб ми не запуталися.
А, ще й масло в Аліни є, да? Масличко 350.
Ага. Масло вот, таке ж, що ви пробували.
350, да, Алін?
350, так. Масло жарене, сира семечка, вино домашнє, натуральне. 127, дайте 125.
70 і 90 гривень літра. Так, приходьте,
Да. А дивись, яка лапшичка
Так, я вам даю
вибирайте, все є.
получилася.
200, сейчас дам еще 5.
Всім гарного дня.
Дивись, яка лапшичка получилась. Дивись. Дивись.
Угу.
Міленька, добренька.
Это с чего?
Це з коров'ього молочка лапша.
Приходьте, всім гарного дня.
Хочете попробувати? Держіть.